Сьогодні у відео хочу поговорити з вами на тему страху. Власне, страх – це та емоція людини, яка виводить її на найнижчу частоту вібрацій. І ми маємо розуміти, що будь-яка вібрація, яку відчуває наш організм і тіло, в першу чергу відображається на його здоров'ї і в другу чергу дзеркалить та притягує в життя ситуації, які підпитують цю ж саму вібрацію. Тому, коли наступає велика криза, особливо в колективній свідомості, коли багато людей одночасно відчувають страх на одну вузьку тему, тобто на щось конкретне, не загальний страх за свою безпеку, а за чітке конкретне явище, що ось, наприклад, зараз буде землетрус, коли багато людей попереджені і починають одночасно боятись цього, що вони викликають? Чи притягують вони фактично землетрус в своє життя? Насправді вони притягують по страху таку ж саму вібрацію, яка відповідає їх реальності. Тобто ми відчуваємо страх і ми притягуємо ситуації, які на такому ж рівні забезпечують, покривають фізичне втілення конкретної вібрації страху. В чому суть? Чи буде землетрус? Ні, може бути, що і не землетрус, а інша подія відбудеться на такому ж рівні страху в їх реальності. Тому дуже часто для того, щоб ефективніше зробити навіть у військовій темі якусь атаку, людей застрашують однією темою, аби вони в вузькій темі випромінювали рівно такий рівень страху, щоб атака, яка буде зовсім з іншої сфери і проявиться інакше, була вдалою і пройшла так, щоб вразити на такому ж рівні страху, на якому перебувало стільки людей в вібрації на конкретну тему. Тобто, випромінюючи страх у своєму житті, переживаючи його, ми рухаємося куди? В те, що в нашій реальності відбуваються події на такому ж рівні вібрацій. Тобто ми можемо боятися чогось одного, а відбувається щось інше, але рівноцільно так само страшне для нас. Тепер ще одна цікава штука. Дуже часто, особливо в бізнес-стратегіях, коучі говорять, що іди в свій страх, там твій ресурс. Що насправді значить це на мові енергії? Що коли ти йдеш в свій страх, грубо кажучи, ти чогось боїшся. І якщо ти хочеш хоч трохи розуміти і брати в свої руки сценарій свого життя, найкраще подолати свій страх – це зайти в свій страх. Тобто допустити, що з тобою відбувається конкретна ситуація, річ, подія. Коли ти вже туди йдеш, ти ніби проходиш свій страх, і вібрація цього страху, вона підтверджується конкретною дією. Тому неочікуваних сценаріїв в житті тоді у тебе не відбувається. Коли ти в свій страх не йдеш, то, відповідно, вібрація страху притягує в твоє життя інші ситуації, яких треба боятись фактично, так? І вони будуть з неочікуваних сторін. Тому фактично це правило, що іди в свій страх, там твоя сила, це те, щоб забрати з життя страх, це така практична вправа, щоб забрати відчуття вібрації страху, коли ти дією конкретно наступаєш на свої граблі. Так? Тобто ти цього боїшся, ти туди йдеш, забираєш таким чином свій страх, крім того, отримуєш ще одне таке внутрішнє відчуття підпитки, типу я з цим справився, я це пережив, а значить не так вже й страшно. Тому наступні твої страхи будуть виникати вже або на якісь інші ситуації, або на якісь більші ситуації. І це дуже класний спосіб, щоб забезпечити себе від сюрпризів долі, які будуть давати тобі страх зовсім іншим рівнем вібрацій. Тому важливо зрозуміти, що боятися в довший час чогось – це фактично добровільно погоджуватись на те, що в твоєму житті зараз відбудеться щось дуже страшне. І, власне, боятися одного напрямку – це не значить, що не відбудеться щось інше, неочікуване, яке дасть цю ж дозу гормонів, які в цей час у нас виділяються. Тому що, це я так тихенько підвожу до теми, що наш організм вібрації теж відчуває. І це не тільки собитійні події страхом ми притягуємо, так, в наше життя якийсь сценарій відбувається. Також ми притягуємо те, що відбувається з нашим організмом. Саме тому дуже довго в страху перебуваючий організм, він получає таку дозу стресу і так змінює свій гормональний фон, що приводить до, звичайно, якихось станів та захворювань. І довший час стресу, що дуже-дуже шкідливо, і те, з чим ми вже зіштовхуємося, я маю на увазі ми, українці, це те, що довший час перебуваючи в страху і в стресі, людина втрачає свій ресурс, абсолютно привикає переходити в найнижчі вібрації, і в неї тоді втрачається контакт з інтуїцією. Вона насправді не знає, чого хоче, вона стає така загублена у світі, вона не впевнена в своїй реалізації, і вона проживає життя, існуючи, тобто фактично існує, а не переживає емоційно. Коли організм людини не переживає весь спектр емоцій, він стає неповноцінним. Розвиваються вібрації тільки нижчі, тобто працюють тільки найнижчі чакри. В той час люди починають все більше хворіти, найнижчі вібрації у нас же фактично по організму знаходяться внизу організму, так, там де копчик, далі у нас йде живіт, далі піднімаються чакри і вібрації так само високо. Найбільш духовні люди, які здатні мислити і створювати мисли, образи в високих вібраціях, в них розвинуті всі чакри, тому що починається все, звичайно, з матеріальних, приземлених Таких вібрацій і закінчуються духовними, возвишеними, це медитативні стани. Так? Тобто люди, якщо звикають жити в низьких вібраціях, вони фактично думають тільки про побутові речі, про те, як поїсти, про секс і про якісь такі низмені питання, проблеми на рівні безпеки, проживання життя, тобто фізичного виживання, так? І вони не піднімають свої вібрації вище. Як довго ми там застоюємося, тим менше у нас шансів духовно розвиватися, говорити з інтуїцією, бути в контакті з Всесвітом. І напряму це те, що ми передаємо в колективну свідомість і створюємо загальний фон для держави. Тому настільки важливо, власне, піднімати дух, настільки важливо жити життя своє, не в процесі очікування і не зависати довго в етапі страху. Тому що насправді людина має певний ресурс, скільки вона може прожити в страху, так? І тут найцікавіше, що вона не може прожити безкінечно довго. Її життя або коротке, або вона не виносить, її швидко життя переривається, так? Або вона починає хворіти на фізичному тілі. Тому що якщо ми мислимо тільки приземленими фізичними, низькими рівнями вібрацій, це значить, що ми мислимо на рівні поїсти, поспати, зайнятися коханням. А це значить, що організм тоді розуміє зайнятися тілом, тоді тільки фізичним тілом, і дає хвороби для того, щоб ви, на цьому рівні вібрації отримували те, що притягуєте. Тому закликаю розвиватись. І поки в нас ще є доступ вільний до соцмереж, тому що скоро і це стане більш обмежено, до інформації езотеричної, яка вибухнула одночасно в цей час, коли вибухнула агресія в світі, для того, щоб балансувати хоч якось. Давайте користуватися по максимуму. Я запрошую вас до себе на індивідуальні консультації. Теж кого цікавить взагалі розвиватися в сфері езотерики, на індивідуальні сеанси, на індивідуальне навчання та менторство. І хто відчуває в собі місію для того, щоб покращувати не тільки свою якість життя, а й якість життя інших людей, оточення свого, давайте разом піднімати дух і налаштовуватися не на боротьбу зі страхом, як то боротись зі страхом, два агресивних поєднання навіть в слові, а для того, щоб навчитися жити і в інших емоціях, тому що без страху теж життя не буває. Ми навіть на фізичному, побутовому рівні завжди зістиковуємося з моментами, які нас страх для того, щоб нас попередити, також існує. Як і у кожного відчуття є позитивна і негативна сторона і властивості. Так, але давайте просто наповнювати наше життя кольоровими емоціями, різними емоціями і різними вібраціями, аби прокачувати всі чакри і виходити на рівень свідомості, коли ми в своєму житті допускаємо таке цікаве, різнопланове емоційне життя.